Хто мене зустрічає? Опа! Виходим, виходим. Привіт, привіт, мої солоденькі бусинки. Що ви? Як спалося? Я вам поїсти попить приніс. Хто там сцить? Ах ти ж. Що? Ой, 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 хто скучив? Хто скучив? Так, водичку ми вже п'ємо. Молодці. Зараз ще поїмо. Да? Ой, ой, що? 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 Ой, хорошо. Ой, клас. Гратися хочемо, да? Так, обережно, тільки не перекидай. Ой, як ми одразу замовкли. <laughs> Кашка з м'ясом. А? Сам би таке їв. Дядьки, зараз поїсте, будете мені руки облизувати. Та ти що? Ці звуки — це просто обалдеть.